Стильні чоловічі костюми від бренду Livergy, де один костюм вартує лише 395 гривень. Ну це просто мега крута ціна. В лоті в нас буде 10 костюмчиків, а саме костюм це буде шорти в нас та ось така футболка поло. Їх буде 10 таких костюмів і вартує цей лот 3950 гривень. Вони всі йдуть в упакуванні ось такого плану. Подивіться, як виглядає. Два основних кольори – це чорний та бежевий. Дуже класно саме ця тканинка виглядає прям виграшно на цьому матеріалі. Точніше, на цьому матеріалі колір виглядає дуже прям виграшно. Давайте подивимося бежевий. Вони йдуть на резиночці, затяжка, ось такі елементи, кишеньки. Подивіться зблизька, яка класна текстурована тканина. І ось така йде футболочка з таким воротом на гудзичках. Дуже класно і стильно виглядає. По складу 72 котон, 28 поліестер. Давайте розглянемо чорний колір. Аналогічно виконані. По розмірам емочки буде 4, елічки, XL буде по 3. Позаду кишеньки у нас йдуть. Оекотех стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники для цих виробів, тому вони чудово підходять для алергетиків. Нагадаю, один костюмчик вартує лише 395 гривень. Мега актуальна пропозиція, щоб купити зараз цей лот і потім в сезон продати і круто заробити. Тому звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.